Вітаю на каналі Корисних Порад! В цьому відео я покажу чотири способи ліплення пельменів. Всі вони цікаві, але мені імпонує другий. Не забудьте написати в коментарях, який спосіб сподобається вам. Отже, почнемо! Для ліплення пельменів я використовую класичні інгредієнти. Зазвичай для фаршу я беру свинину. В цей раз у мене вже готовий свинячий фарш, в який я додала цибулю, часник, перець та сіль. Все добре змішала і ось такий фарш вийшов. Тісто я замішую у мисці. Спочатку додаю яйця, сіль, воду, олію та муку. Додаю муку до тих пір, доки тісто не стане достатньо щільне та еластичне. Після того, як тісто замісила, залишаю його відпочити на п'ятнадцять хвилин. Тоді воно буде більш податливе та буде краще розкачуватись. Тепер перейду до ліплення. Спочатку відрізаю шматочок тіста та розкачую його. Перший спосіб ліплення пельменів класичний. Для нього я використовую склянку. З її допомогою я роблю невеличкі млинці. Далі чайною ложкою кладу фарш на кружечок та зліплюю ось таким чином. А потім ще раз зліплюю краєчки. Пельмені виходять дуже гарні. Я зазвичай цей спосіб використовую, коли чекаю гостей. Другий спосіб саме незвичайний, та навіть метод нарізання тіста інший. Знов досить тонко розкачую тісто, але тепер мені знадобиться не склянка, а ніж. Я використовую ніж для піци. Для мене це було відкриття. Він чудово підходить для нарізання тіста. В цьому способі ліплення його необхідно розрізати на квадратики. Отже, беру квадратик тіста та кладу на нього фарш. Тепер необхідно зліпити кінчики квадрату хрест-навхрест, а потім защепити отвори.
Як на мене, цей спосіб дуже оригінальний, не самий швидкий, але час заощаджується на етапі розрізання тіста. Тепер буду частіше ліпити саме такі пельмені. До речі, буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал лайком та підпискою. А ще переходьте на мій телеграм-канал, там ви знайдете ще більше корисних порад на всі випадки життя. Посилання я залишу в описі. Третій спосіб. Для нього я теж розкачую тісто та розрізаю його на квадрати, як у попередньому способі. Бажано, щоб вони були однакового розміру. Тепер беру один з них та кладу на нього фарш. Далі зліплюю з двох боків. Та з'єдную краєчки. Вигляд цих пельменів мені дуже подобається. Вони схожі на класичні, особливо після того, як їх зварити. Четвертий спосіб саме швидкий, як на мене. Як і в попередніх способах, розкачую тісто та нарізаю його на смужки розміром приблизно сім сантиметрів. Тепер на смужку викладаю фарш та зліплюю тісто з одного боку. Далі розділяю цю ковбаску на ланки, здавлюючи між шматочками фаршу. Починати необхідно зсередини, щоб виходило зайве повітря. Тепер розділяю ковбаску на частини. Наприкінці зліплюю два краєчки. Так вони будуть більше схожі на класичні пельмені. Цей спосіб я використовую, коли захотілося пельменів, а зайвого часу немає. Залишайте під відео будь-який коментар, якщо вам є що сказати. Дякую за перегляд та до зустрічі!